На прифронтовій Харківщині газорозподільні мережі регулярно пошкоджують протягом майже 3 років російської навали, але попри все масштабних і тривалих відключень газу вдається уникнути. Фахівці працюють щоденно і намагаються оперативно повертати людям газопостачання, хоча нерідко самі потрапляють під обстріли. Як попри важкі обставини харків'янам повертають блакитне паливо, дивіться у сюжеті.
Так нині виглядає Північна Салтівка. Скелети багатоповерхівок, на стінах написи «Тут люди». Електрогазозварник Володимир пригадує, як вперше приїхав сюди на виклик. В район міста, який окупанти на початку повномасштабного вторгнення рівняли з землею.
Не работали ні світлофори, машин не було, оборвані провода, тролейбуси, об'їжджали воронки. Отак ми добирались до місця роботи. Було чотири прильоти, два з другої сторони, а два по лінії газопроводу. Ми, звісно, всі, хто знаходились наверху, попригали вниз, тому що треба було спасатися.
Разом з колегами Володимир виїжджав у багатостраждальний район по декілька разів на добу. Згадує, на виконання роботи під обстрілами йшли лічені хвилини. Від швидкості залежало життя. Потрапляли й під повторні удари.
Я стою на драбині на уровні второго этажа. Работає в мене сварка, горелка. І я не чув свиста. Хлопці, що були внизу, видно, почули, попадали під дом. А я вже почув, коли вибух произойшов у другому дворі. Ноги ватні, я вже <laughs> лізти було важкувато. Наша робота заключалась в тому, щоб полатати всі осколочні прильоти на газопроводі. А їх дуже багато. Це тільки відсіль видно, а є ще й з тієї сторони. І посічено дуже багато газопроводу.
Відлуння вибухів тут чути і сьогодні. Щодня під обстрілами область та й саме місто. Пані Лідія радіє. Нарешті її багатоповерхівку почали відновлювати. Зі сльозами пригадує, під час одного з ударів серце її чоловіка не витримало.
Здесь были жуткие обстрелы.
Тут були страшні обстріли, били. Цей будинок розбитий був, наш був розбитий. Це 7 числа ми тікали, нам стріляли у спину. Коли у нас 30 числа згорів будинок, чоловікові сказали, що він згорів. У нього третій інфаркт, він помер у мене.
Майстер аварійно-диспетчерської служби Віктор пригадує, як на початку вересня цього року окупанти поцілили по газопроводу. Підійти було неможливо через стовп вогню, тому оперативно діяли для того, щоб локалізувати витік газу.
Дуже велика була температура, вплоть до того, що аж плавився асфальт. Дві бригади поїхали для того, щоб закрити засувки і збити плам'я. А одна бригада залишилася для того, щоб обстежити навкруги газові мережі по причині витоку і пошкоджень.
Та роботу з ліквідації витоків газу тоді виконали навіть без припинення газопостачання споживачам.
Цього газопроводу не було, він був відірваний на рівні землі.
Після того, як були закриті засувки, плам'я погасло. Ми провели зварювальні роботи відновлювальні, і цей газопровод є діючим.
Володимир каже, його зміна розпочалася 24 лютого 2022 року і тривала декілька місяців. Пошкодження газопроводів від уламків снарядів доводилося латати щодня.
Нам довелося жити на підприємстві, так як нам не вистачало рук і було багато викликів, які надходили нам на диспетчерську службу.
Газівник розповідає, як росіяни закидали градами житловий масив. На виклик приїхали вночі. Усе довкола горіло. Був єдиний вихід – закрити засувки, дорога до яких була вкрита мінами.
Нам треба було добігти до газорегулюючого пункту для закриття засувок. Як потім з'ясувалося, ми бігли по мінному полю. Кожен наш виклик – це як другий день народження. Ми виїжджали і не розуміли, вернемось ми чи ні, тому що були повторні обстріли, на які ми всі потрапляли.
З початку року фахівці газмережі ліквідували понад 1400 аварій, пов'язаних із воєнними діями. Завдяки оперативній роботі газівників, наголошує очільник групи «Naftogaz» Олексій Чернишов, газ повернули понад 58 тисячам домогосподарств.
Завдяки оперативній героїчній роботі наших фахівців природний газ, попри війну, залишається єдиним гарантованим джерелом енергії. Наші фахівці накопичили достатній рівень аварійних запасів. Тож у разі обстрілів мереж у нас буде чим їх замінити чи відремонтувати. Газівники працюють цілодобово, аби газопостачання було безпечним і безперебійним. Ми дуже вдячні їм за самовіддану роботу і пишаємось своїми співробітниками.
За час повномасштабного вторгнення лише харківські газівники заварили сотні тисяч отворів від уламків снарядів і, попри все, повернули сотням тисяч харків'ян тепло і газ у домівки.